Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Заглушка буксирувального гака, котра застосовується для переднього бампера такого автомобіля, як Opel Zafira B, має оригінальні номери тринадцять двісті сорок сім триста та чотирнадцять нуль п'ять двісті тридцять вісім. Постачається негрунтованою. Ви фарбуєте цю деталь у колір свого авто. У нашому інтернет-магазині має номер Т Ф одинадцять сто вісімдесят. Придбати можна, перейшовши за посиланням під цим відео. Вдалих покупок! Та пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.